Всім доброго, на годиннику шістнадцять п'ятдесят. Ще у нас майже півтори годинки є до вечора. Спробуємо трошки покидаємо на окушка. Лебеді всі плавають, не бояться. Попробуємо і ми. Все похоже на те, що окунчик ось є. Трошки кидається тюлька. Ось тут от, це направлення. Поки нема. Не хочет пока. Красавчики, які плавають. Тут лебеді, там качви повно. Тут тишина, спокойствие. Ось видно, що окунець. Малька трошки ганяє. Оп, нежданно, негадано. Опа. А, це щупачка. Це щупачка, друзі. Це першенька щупачечка. А я думав, що це... Ух. Тихо, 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 тихо. Да ёлки, ну що ти робиш? На що ти таке робиш? Я ж тебе зараз випущу. Чого ж ти така дурна?
Ну, бачите, уже не зря. Такий щупачок шикарний. Хай пливе. Хай пливе. Хай пливе і підростає. А я дивлюсь, що йдуть удари. Вернее, не удари, а йде мелочь сипле в різні сторони. Щось я собі подумав, що то окунь. І теж пару приманок поміняв. Поки не поставив селектівського такого фетиша. Такому. Це не перламутр, типа білий. І на нього покльовочка. І не ступенькою, а зразу ж почав приверху його вести. Так що таке, початок є. Ще б хоча б побачити ну покльовочку. Чи дві, да і буде шикардос. Веду не ступенька, я веду, стараюся поверхом, потому що знизу тіна. Тіна і забиває сильно. Щупачок есть, то вже прикольно. Так, у нас ще одне клювання. Тоже, мабуть, похоже щось на щупачка, наверное. Ні, окунчик гарний. Це у нас, друзі, гарненький окунчик. Опа. Красавчик. Красавчик. Ну, класс, да? Хорошо. На біленький фетиш. Так прикольно стоїш, ловиш собі. І біля тебе, о, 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 все, окунь. Ганяє, меру робить. Робить меру. Я ж кажу, треба йому якусь вертушечку, щось таке. Бо не можна, починає джиг ступенькою, то іду в траву зацеп. Пробую таку. Опа! Ахахахахах. Бачили? Ха-ха-ха. Хто це була? Це була чи щучка невеличка, чи це був окунчик.
Ну супер вообще. Я вообще не знаю, чи будуть покльовки. А тут реально вже третє клювання. І все одно б'є окунь. Ні. Це не окунчик, це трава. Бо не завжди можна поїхати на рибалку і побачити навіть покльовку, не те, що зловлю рибу. Наприклад, вчора була погода дуже погана і холодна. Не поїхав із-за того, тому що друзі були, казали, що взагалі не клює ні на кружки, ні на що. Вирішив сьогодні на вечір <clears throat> на годинку. Як бачите, дуже вдало. Ставочок тут платник триста гривень, корость, карп, карп карась, є окунь, по зимі безкоштовно. Попадається щучка. Хай ми підемо до дамби, попробуємо там. От там може на джиг, там чистіше. Там може щось і буде повеселіше. Так. Хотілося б чуть далі пройти. О, о, сипле. Ой, як сипле, ой, як сипле. Ну, де ж ти покльовка? Не хоче. Давай ще разок тебе. Трошки перейдемо далі, бачу, тут теж ось мерво робиться. Да, травичка. Травичка така на сантиметрів двадцять. Через сто джигів не можна пройтися. Треба поверху. Так. Не хоче. Так, що хочеться сказати. Навіть годинки хватає, коли є якийсь кльов, коли є актив риби. Пробіг поки туди в кінець. Ставок невеликий, такий метрів двісті. В кінець попробував туди, на мілі. Там не хочу взагалі. Переміщаюся до дамби, ось бачу знову тут уже сипле. Тут трошки глибина така десь два з лишнім метра. Але тут дуже багато було корчів. Зараз спробуємо тут.
Тому що час іде вже, так небагато вже осталося. Попробуємо тут. Ось, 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 ось сипле теж окунчик. Тут окунчик теж сипле. А ну. Не хоче, я ж кажу, не блісну, нічого. Один такий біленький твістерочок і все. Ставив фіолет, ставив лоха. Не хоче так. Аказія. О. Ну, давайте. Тож відпущу все равно, давай, давай. Не хоче. Як його уговорить? Можливо, зараз якось получится. Ось яка тут красота. Чш-чш. Плавають собі красавчики. Клас. Година двадцять мене було. Походив, перебачив щучка, два окунчика, по-моєму, і одненький сход. А так, супер, що ще треба? Часом буває, ходиш, ні покльовки не бачиш, а тут гляньте, за такий малий проміжок часу і є результат. Так що можна приїжджати на більше і вже пробувати щось шукати краще. Так що всім до зустрічі, всім пока.